Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Lesiapylypchuk.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди, у цій порі я, lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Прагнення до свободи – один із домінуючих факторів розвитку цивілізації. Ну, сьогодні ми майже щасливі. У нас є свобода вибору. Ми можемо розвивати власний бізнес, втілювати свої ідеї в життя. І неважливо, скільки вам років. Головне – це прагнення щось змінити у своєму житті. Сьогодні ми будемо відверто розмовляти із двома чарівними творчими панянками, які є засновниками мережі магазинів «Фіорі» Катерина Шевчук та Аліна Палилюлько. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Аліна, чому саме «Фіорі», з якого часу тебе, власне, зацікавив цей напрямок роботи?
Ну що ж, почнемо з того, що сама назва «Фіорі» – це з італійського в перекладі квіти. Квіти, які дарують радість, задоволення, щастя. Мої батьки займаються справою квітів, вирощують квіти дуже давно. Вони отримують від цього велике задоволення. Квіти приносять дійсно дуже велику радість для мене, для моєї сім'ї. Це справа, яка потребує дуже багато зусиль, праці, здоров'я. Це дуже нелегкий труд. В нас є дуже багато сортів троянд. Є квіти на зріз, більше 30 видів, різнокольорові, різні сорти. Також є квіти, якими можна <laughs> прикрашати будинки свої, висаджувати в клумби, ландшафтний дизайн, тому подібне. Квіти – це наша родинна справа, і я продовжила справу батьків.
Катя, у тебе дві вищих освіти. Одна з них фармацевтична, да? Ти фармацевт, але досить серйозно займаєшся флористикою. Коли, власне, зацікавила дана галузь?
Дана галузь мене зацікавила, коли я навчалася ще на четвертому курсі в університеті. Я літо на канікулах проводила в Аліни, в Рогізні, на теплицях троянд.
Бачила, як це все росте. І тоді саме з'явилося бажання якось це все доносити до людей, оформляти, подавати. Тоді я почала навчатися в Хмельницькому просто в людей, які займалися квітами. Потім, повернувшись в Київ восени, вступила в Академію флористики Наталії Олександрівни Агієвої і влаштувалась відразу на роботу на Бесарабському ринку в Києві. Там досі є серйозна доволі компанія квіткова Exotic Flower. Вони займаються на високому рівні дуже оформленням весіль, ресторанів і безпосередньо продажем квітів. В них я пропрацювала майже 2 роки. Саме тоді в мене з'явилося бажання і ідея повернутися в Кам'янець-Подільський, своє рідне місто, і зайнятися тут квітковим бізнесом, безпосередньо флористикою, і доносити до людей квіткову красу у всьому спектрі барв. Не тільки продавати квіти там на штучки одна розочка, а робити з цього композиції, робити щось прекрасне, чудове.
Аліна, от я подивилася, у вас в мережі магазинів «Фіорі» є все буквально. Ну, щодо квітів я взагалі вражена, окрім цього є вазони, вази, статуетки, тобто усе-усе для того, щоб робити такі чудові композиції. А щодо постачальників, з ким працюєте?
Дійсно, в нас великий асортимент квітів. Квіти ми постачаємо з Голландії, з Еквадору, але найбільше в нас своїх квітів власного виробництва. Вони є дуже доступними по ціні для <clears throat> людей, для клієнтів. От, і
До умов життя, напевно, тут краще приймаються, так?
Так, вони краще можуть зберігатись, довше можуть порадувати людей. В нашому магазині «Фіорі» також є елементи декору, штучні квіти, вази різноманітні в широкому асортименті, виборі, різні вироби плетіння, корзини різні, вазони, квітучі зелені вазони на будь-який смак.
Виборі. Катя, ну я вже неодноразово була у вас в «Фіорі» і бачу, що тут продумано усе до дрібниць такого європейського рівня магазини. Так було сплановано відразу, чи ви поступово розвивалися?
Так, це все було сплановано відразу. Найперше потрібно сказати, що це все планувалося протягом 4 років, саме відкриття першого магазину. Ще багато є планів на майбутнє, ще багато чого треба доробити, розширити асортимент. Планувалося це так, з тим бажанням, з бажанням, щоб клієнт наш безпосередньо Міг зайти до нас в магазин і купити будь-що, все, що йому потрібно. І подарунок, і квіти, і щоб це все можна було придбати в одному місці, не витрачаючи свій час. Це є європейський підхід, так працюють в основному квіткові салони в Києві. І в мене було бажання перенести це в безпосередньо наші магазини в Фіорі, щоб людина могла прийти і залишитись задоволеною.
Аліна, я знаю, що усі, хто відвідав уже Фіорі, ну просто в захваті і від обслуговування, і від великого вибору. Ви добре над цим попрацювали.
Ми консультативно підбираємо підхід для кожного клієнта. Консультуємо, якщо людина хоче купити квіти на подарунок, запитуємо, чи для жінки, чи це для чоловіка, тому що є вазони для чоловіка, це такі як антуріум, наприклад, їх є
Багато видів.
Багато, так. Якщо для жінки, це спатіфіліум. Також можна як на подарунок взяти просто вазон, наприклад, кротон. Він дуже добре, він забирає негативну енергію, очищає Приміщення від усього негативного.
Приміщення.
Якщо людина хоче обрати вазон для себе, для дому, ми запитуємо, яке освітлення, тому що для різних вазонів є вазони, які люблять сонячну сторону, є вазони, які люблять стояти більш в
Не дуже при світлі, так?
Так. Також, якщо люди, можливо, хочуть, є, наприклад, таке дерево, як вазон, як грошове дерево. Люди багато, які хочуть собі його придбати. Також надаємо такі різні Консультації.
Консультації.
Так. Якщо людина
А стосовно інтер'єру, чи вписується в інтер'єр, ви також враховуєте?
Також враховуємо, якщо люди запитують, який вазон, ми запитуємо їх, точніше, який в них інтер'єр, який можна туди підібрати вазон. Можна обрати великі вазони, в нас також є, які підходять для великих кімнат, в коридори, в хол беруть, обирають. Також підбираємо і горшок для пересадки вазона. Також враховуємо і інтер'єр.
І добрива, напевне, так?
Підібрати.
Можна у вас придбати?
Так, є і добрива, є ґрунти для пересадки.
Ну і є така думка, що деяким квітам потрібні холодильники. Як у вас з цим?
В нас з цим все продумано. В нас На одному із магазинів є холодильник, в якому зберігаються живі квіти, зрізані. Коли люди купляють в нас квіти з холодильника, вони довго можуть зберігатися в них вдома, тому що вони є свіжими.
Катя, от в Фіорі при магазині на проспекті я знаю, що є майстерня, ну такий собі чудовий простір для творчості. Які витвори мистецтва там виникають?
Справді, для будь-якого майстра головним для його творчості є майстерня. Флористика безпосередньо – це мистецтво. Квіти – це їх можна порівняти з фарбами і, використовуючи різні барви квітів, різну форму, фактуру, поєднуючи їх в композиції, це все одно як художник от творить композиції, букети. В майстерня для творіння – це такий простір, де зручно, швидко, компактно можна зробити замовлення. В нас бувають великі замовлення, коли люди там замовляють однакових 25 композицій, невеличких однакових. І от для майстерні все продумано для роботи. Велику роль відіграють там дзеркала на стінах безпосередньо, що ти бачиш, коли робиш роботу, дзеркальне її відображення, щоб вона була симетрична, щоб вона була правильна, щоб бачити всі свої лінії при роботі. Там дуже багато фурнітури використовується. Це така сокровенна територія, в якій ми робимо із живих квітів композиції на продаж, на замовлення і готуємось до оформлення весіль, робимо композиції з декоративних квітів інтер'єрних, робимо арки, безпосередньо робимо весільні букети. Це така майстерня, в яку гарно заглянути дуже було б цікаво саме в процесі роботи. Студія флористики безпосередньо, вона трішечки відмежована від магазину. В магазині людина просто приходить і купує. Студія – це майстерня, в якій ми створюємо свого роду шедеври. Ми оформлюємо весілля, ювілеї, хрестини, ми ресторани. Є замовлення, коли саме власники ресторанів там після ремонту звертаються, щоб ми підібрали їм і кімнатні рослини, і скатертини на столи, і посуд, щоб це все працювало в комплексі, гармонічно було. Оформлюємо стіну за молодим, за нареченими, оформлюємо арки, доріжку коврову, атласну білу для наречених. В нас також є дві ВІП-послуги. Ми робимо Коврову доріжку з пелюстків троянд, викладаємо різними кольорами візерунки з пелюстків троянд. І також у нас є ВІП-послуга, це весільна фотосесія в трояндовому полі. Безпосередньо дуже гарна природа, дуже гарні троянди. І це такі незабутні кадри будуть і враження для наречених.
Наскільки я розумію, що саме в Фіорі є можливість зробити все-все-все для оформлення якихось урочистих подій, чи весілля, хрестини, родини, тобто будь-яких визначних подій в житті людини, так?
Ми оформляємо весілля від А до Я, починаючи від запрошень і до оформлення номерів шлюбної ночі. От, наприклад, почнемо з того, що насамперед, коли приходить, звертається до нас наречені, вони обирають весільний букет. До весільного букету зразу ми підбираємо для нареченого бутоньєрки. Бутоньєрки для батьків, для свідків, для гостей, хто як забажає. Також можна виготовити запрошення, бомбоньєрки на столи для гостей, книги побажань, привітань бажають. Також можна виготовити, є така традиція, вогнище, сімейне вогнище. <clears throat> Ми обираємо свічку, прикрасити її можна живими квітами. Також це є щось таке новеньке. Бомбоньєрка – це італійська тенденція така, вона прийшла до нас з Італії. Її виготовляють молодята з вдячністю для гостей. Вони тут пишуть побажання, точніше не побажання, а подяку, що розділили з нами свято. Ось, всередину ми ставимо цукерки, мигдаль, горішки, які символізують солодке життя наречених. Також камінчики, які додаються як і аксесуар, і додаток того, що
відігнати щось погане, так?
Щось негативне, так. Ось, і ставляться просто як в тарілочку, і як потім гості беруть собі його з собою додому.
А стосовно образу нареченої?
Стосовно образу нареченої, ми підбираємо, я вже говорила, і як весільний букет, для букета такі квіти, як входять і в букет, для бутоньєрок, також і квіти в волосся. Підбираємо по Як сказати правильно, до плаття нареченої, наприклад, так і можна обрати ще браслет з живих квітів також для нареченої. Для нареченого це бутоньєрка з живих квітів. Також підбирається, воно має все гармонічно поєднуватись, як і для одягу, так і для кольорової гами.
Тобто, звернувшись, наскільки я зрозуміла, звернувшись у Фіорі, можна отримати усе, що потрібно для підготовки такої урочистої події в житті, як, ну, весілля, припустимо, або як хрестини. Починаючи від образу самої пари молодят, закінчуючи вже і такими дрібничками, як для гостей подаруночки.
Також обов'язковим атрибутом весілля є весільний кортеж. Ми оформляємо машини наречених в кольоровій гамі, в тих квітах, в яких взагалі тематика весілля відбувається. З чого весільний букет, якщо він наречений з орхідей, і машини також оформляємо орхідеями. Ми навіть надаємо послуги, в нас є багато номерів телефонів машин, які можуть бути весільним кортежем, і коли людина приходить до нас, вона може підібрати собі машину і до машини відразу прикраси. Я вважаю, що усі мають займатися професіонали, і не варто з оформлення свого весілля брати за нього самим або довіряти некомпетентним людям, тому що від того, як воно буде сплановане, як буде продумано все до дрібниць, залежить ваша загальна картинка і враження від вашого весілля. Тому що через декілька років, 3-5, ви не будете пам'ятати, що ви їли, що ви пили на весіллі. Залишиться у вас на відео і на фото саме загальний фон оформлення. І ми зробимо ваше весілля незабутньою казкою. Дизайнерська робота є доволі важка, кропітка і забирає дуже багато часу, але воно того варто. Коли весілля продумане від початку до кінця, в кожній дрібниці є дизайн, навіть в тому, якого кольору є серветки на столах, що вони гармонують з квітами на столах, з букетом нареченої, підходять до скатертин на столах, до арки за нареченими, по кольору, по фактурі, по підібранню квітів, щоб все це було гармонічно. Оце є дизайнерська робота. І ця дизайнерська робота, вона всі дрібниці, всі атрибути, це все збирає в загальну картину, в таку незабутню казку і фієрію.
Дівчата, ну у різні пори року є різні свята. Раніше прикрашалось все тільки до новорічних свят. Тепер вже де-інде я бачу, що дехто готується і до пасхальних свят. Як ви працюєте в цьому напрямку?
Почнемо з того, що ми прикрашаємо вітрини магазинів, Коли люди звертаються, наприклад, в пору, почнемо давайте з новорічного все ж таки. Можна прикрасити новорічні, зробити композиції різні. Ми виготовляємо з природних матеріалів, так як з шишок, з різних, з ялиночок, з сосни, різні і арочки, і подаруночки, які стосуються Нового року. Далі можна на День закоханих також прикрасити вітрини і будинки з Днем закоханих. Потім весняні квіти, те, що стосується весни, різними весняними квітами, можна живими, можна декоративними. Тобто до кожного свята у будь-якій порі року ми підбираємо і квіти, і подарунки, якими можна прикрасити і вітрини, і будинки, і магазини, і будь-що, що побажають клієнти.
Оскільки я з вами давно знайома, то я без заперечень кажу, що ви дуже талановиті дівчата, в яких гарно усе виходить. Але час диктує свої вимоги і потрібно весь час бути в русі. Як ви працюєте в цьому напрямку?
Так, справді, час не стоїть на місці, є певна і весільна мода, і флористична мода. І варто навіть зазначити, що ще буквально 4-5 років назад в Кам'янці-Подільському, в нашому місті, дуже так відносились спокійно до оформлення весіль. Головне було, щоб поїсти, а тепер вже більше почали звертати увагу на оформлення і дизайн. Тому потрібно завжди крокувати з часом в ногу. Ми відвідуємо виставки. В Києві відбуваються весільні виставки, по квітах виставки. Я підтримую зв'язки і стосунки з квітковою корпорацією, де я працювала. Вони дають мені дуже багато інформації по тенденціям, по тому, що стає популярнішим, по тому, що змінюється те, що популярно цього літа в Києві, воно поступово доходить до нас, на наступне літо воно популярно в нас. Якісь нові ідеї взагалі там по квітах. От в цьому сезоні в нас популярна по весіллях фіолетова гама, лілова, якась така казкова. І так постійно шукаємо щось нове, щоб не стояти на місці, тому що то є і мистецтво, і бізнес, а в бізнесі, якщо не йти вперед, то конкуренти будуть наступати.
Ну, я безумовно щаслива тим, що маю щоразу можливість спілкуватися з такими енергійними, талановитими дівчатами, жінками, чоловіками. А що таке особисто щастя для таких творчих панянок, як ви?
Для мене щастя – це то, коли людина займається тим, що їй подобається, коли вона знаходиться в такому оточенні, що їй подобається, тоді вона є щасливою. Квіти для мене приносять дуже велике щастя, дуже велику радість, і я є щасливою людиною.
Не пам'ятаю, хто з великих людей сказав: «Едва ли не единственный способ быть счастливым – это считать себя таковым». Тому саме від кожної людини особисто і від мене залежить, настільки я щаслива. Якщо я роблю те, що люблю, якщо я роблю те, що мені подобається, і те, що приносить радість людям, я від цього щаслива. Це в цьому і є щастя. Щастя в житті, щастя в кожному дні, щастя в сонці, в природі, в квітах. Оце все щастя. Щастя кожного дня.
Я дуже дякую вам за те, що ви запросили нас у свій магазин "Фіорі", за те, що сьогодні надали стільки цікавої інформації нашим телеглядачам. Тепер усі, хто готується до урочистих подій, розуміють, куди потрібно звертатися. Ну вам, звісно, творчості, миру, злагоди і любові.
Дякую вам.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова. Наповнюйте своє життя прекрасним, творіть, дійте, і у вас обов'язково все вийде. До побачення! Хай вам щастить!